Іван Сльота народився на Черкащині, закінчив Одеську консерваторію. Із тисяча дев'ятсот сімдесятого року керує поліським ансамблем пісні і танцю «Льонок». За цей час він написав сотні пісень, багато з яких люди вважають народними, а це найвища оцінка. Написав сотні віршів, вивів довірений йому «Льонок» на рівень кращих у державі.
Вклад у розвиток української пісні, народної пісні, в цілому вклад Івана Михайловича Сльоти у розвиток української культури і культури Поліського краю, зокрема, неоціненний. Тому що без перебільшення його пісні співає весь світ. Від е, Північної Латинської Америки до Австралії. Його «Альон цвіте» звучить по всьому-всьому світу.
Артисти «Льонка» свого керівника поважають, люблять і згадують.
Життя ж спектакль, в котрому суть моя до власної прирівнювалась ролі. Дасть Бог помру, хай думають, що я по той світ відбуваю на гастролі. Дійсно, він поїхав дійсно на гастролі.
Це вчитель, наставник, ви знаєте, не вистачає слів. Це надзвичайно обдарована людина, надзвичайно обдарована Богом. Він був простим, але великим генієм.
Він наш батько, він наш наставник, він наш вчитель.
Вдячні житомиряни планують встановити своєму видатному землякові меморіальну дошку. До доброї справи можете долучитися і ви, перерахувавши свій внесок на рахунок, який ви бачите на екрані.